Добрий день. У нас 11 клас. Ми продовжуємо створювати веб-документи або сайти писати. Писати мовою HTML. Тема у нас сьогодні використання зображень у веб-документах. Тобто на веб-сторінці потрібно розмістити фотографію якусь. І так, почнемо з того, що вам потрібно десь у себе на комп'ютері створити папочку, назвати "Мої веб-сторінки". Ось беремо цей ПК. Да? На диску C не розміщуйте, бо якщо Windows полетить, будете Windows переустанавливати, все, що на диску C, форматується, видаляється. Тому бажано на диску D, якщо є у вас таке. Якщо нема, то да, ніде не дінешся, на диску C зробиш. Диск D. Ну, от у мене для 5, 6, 7 і так далі. Ось папка є 11 клас. І тут створити, ну, хто не знає, то отак на чистому фоні натиснути правою кнопочкою "Створити папочку", там назвати її "Мої веб-сторінки". Я її цю видалю. Ось мої веб-сторінки. Сюди в папочку треба, ну, ми сьогодні на веб-сторінку будемо розміщувати фотографію якусь, зображення. Я вже з інтернету скачав фотку, вона там якось називалася по-іншому, чи цифрами називалася якимись. Я правою кнопочкою її взяв отакого ось перейменувати і назвав Flower. Квітка. Да? От в оцю папочку у 11, на диску D, 11 клас, мої веб-сторінки. Сюди і будемо зберігати веб-сторінки. От, написані мовою HTML. Все, добро. Так, ну звернемо сюди. Далі, де пишуться веб-сторінки, у якому редакторі? А елементарно в блокноті. Отакого ось пуск. От, в кого є отут, із раніше використаних блокнот можна запустити. Якщо тут нема, то натискаєте усі програми, стандартні, у стандартних, і тут є ось блокнот. Все, у блокноті пишемо програму веб-сторінки мовою HTML. Отут того. От, добро. Я вже текст сьогоднішньої програми набрав, щоб довго не тратити час. Значить, мова HTML використовує теги. Теги, пригадаємо, майже всі парні. Що значить парні? Ось якщо HTML є відкриваючий файл, тег, то в кінці програми буде завжди закриваючий, такий же самий HTML закриваючий. Що вказує на закриваючий? Оця ось похила лінія. Шлефт похилий. Далі, head, head. Це область заголовка. Що таке область заголовка? Коли ми відкриваємо веб-сторінку, ось нова вкладка. Оце і є область заголовка. Тут коротко вказується, що на веб-сторінці буде відображатися. Ця область називається область заголовка. Все, що ми хочемо там написати, щоб відображався текст, ми розміщуємо у тегові head. Head. Head відкриваючий, head закриваючий. Але всередині нього ще треба для нашої фрази, там квіти, використати тег title. Title. Текст. Title відкриваючий і після квіти title закриваючий із похилою лінією. Да? Таким чином у нашої веб-сторінки в програми є заголовок head, title, квіти. І основна частина веб-сторінки, що буде відображатися на веб-сторінках, це розміщується між тегами body. Body ось відкриваючий і body закриваючий. А що то я там крапку поставив? Витерти крапку, не крапку, а трикутник. Перейти на англійську мову. Закриваючий. Body закриваючий. Фу, все, body, body. Все, що ми хочемо, щоб відображалося, ось є, у заголовку буде відображатись фраза квіти. Раз. Body. Основна частина веб-сторінки сайту, основна область, де відображається інформація або контент, буде розміщуватись між body body. І так, сьогоднішня тема — це розміщення зображень. Для розміщення зображень використовують тег image, IMG. Image src resource дорівнює flower.jpg. От дивіться, ми в папочці тільки flower бачимо, але якщо притримати курсор, не натискаючи, не відкриваючи цей файл, ми бачимо елемент файл JPEG-овський. Тобто у файла є своє розширення. Фотографії універсальні мають розширення JPG, JPEG.
Тому я ось вказав ресурс flower.jpg. Тобто це і є ім'я файла, повне ім'я, тобто є частина ім'я і розширення. Тобто img src ресурс flower.jpg. Папку не вказуємо, бо оцей HTML документ потрібно зберігати у папку "Мої документи", і все, що там знаходиться, фотки, вони будуть відображатися на цій веб-сторінці. Ну і цю фотку ми хочемо вказати конкретні якісь свої розміри. Width ширина 200, от, і height висота 100. Ну, зазвичай ширина в два рази вища, ніж висота. О, і трикутника закрили. Трикутника закрили для IMG. Image для вставлення фотки. Закрили трикутника. Тобто такі нюанси. Нічого складного, такий дуже простий тег image, src, flower.jpg. От, всі ці розміри, ось flower JPEG, дані беруться в апострофи. Width ширина 200 береться в апострофи, height висота 100 береться в апострофи. Але ну, цього буде мало. Ну що там на веб-сторінці, тільки фотка буде одна. Давайте ще на веб-сторінці розміщимо своє прізвище, щоб коли ви пришлете файл мені на перевірку, я зразу бачив, кому ставити оціночку. Для цього робимо над фотографією, ну, зверху. Ну, якщо ми оцей P абзац ставимо нижче, то під фотографією буде написано. Ну, ми зробимо так, щоб ваша веб-сторінка починалася із вашого прізвища. Ось P, тег P це абзац, тобто з абзаца P відкриваючий, і дивіться, в кінці ось P закриваючий. Щось всередині цього абзаца. Font, шрифт. Ми кажемо шрифт, face це тип шрифта Arial, size розмір шрифта 16, кольором red, червоним кольором над фотографією буде написано Григорій Мелішкевич. І ось font закриваючий і абзац закриваючий. Тобто над фотографією окремим таким абзацом буде написано Григорій Мелішкевич. Яким 16 шрифтом Red, червоним кольором. Да? Тип шрифта Arial. Тобто отакий тег font face. Font face буде Григорій Мелішкевич написано. Ну все, от нічого складного немає. Ми залишилось тільки зберегти цю веб-сторінку. Як зберегти веб-сторінку? Тобто, коли ви в блокноті програму написали, натискаєте "Файл", "Зберегти як", обов'язково, не просто зберегти, ні-ні. Зберегти як, бо нам потрібно давати розширення файлу.
Ось з'явилося вікно, комп'ютер спрашує, куди. Шукаємо свою папку. Диск D, 11 класи, мої веб-сторінки. Ось сюди, в папку "Мої веб-сторінки". Тільки дивіться, тут обов'язково у вас кодування програми може бути ANSI. Ні, треба вибрати обов'язково UTF-8. UTF-8. Бо якщо на веб-сторінки якісь тексти будуть написані, а в нас там вже Григорій Мелішкевич, ваше прізвище написано, то ті тексти можуть неправильно відображатись. Для того, щоб коректно, красиво веб-сторінка все красиво відображалося, потрібно кодування UTF-8 вибрати. Далі ім'я файла. І так, папку ми вже обрали. 11 клас, мої веб-сторінки. Кодування UTF-8 і ось ім'я файла. Ну, напишіть, ну, це ваша перша веб-сторінка, ну, скажімо, на сайтах вона, скажімо, головна сторінка, стартова сторінка сайта. У неї завжди ім'я індекс. Англійськими буквами I, N, D, X. Індекс. І обов'язково крапка, розширення HTML. HTML. Розширення HTML. Ну, ви могли і там по-іншому назвати. На наступний урок назвете page 1 HTML, page 2.HTML, тобто сторінка 1, сторінка 2, сторінка 3. Але перву веб-сторінку бажано називати index HTML. Так прийнято у програмістів. Хоча ніхто вам не забороняє назвати Вася.HTML, чи Коля, чи Лена.HTML. Ну, моє діло предложить index.HTML. Як схочете, так і назвете. Тільки обов'язково .HTML дописувати. І натискаємо "Зберегти". Зберегти. Блокнот сворачуємо. Йдемо в свою папку "Мій комп'ютер". Дивимося, що з того отрималося. 11 клас. Мої веб-сторінки. Ось індекс. От, бачите, він хоче відкритися Microsoft Edge, тобто, ну, таким слабеньким редактором. Я ж показую, як відкрити Google. Натискаєте правою кнопкою "Відкрити за допомогою", вибрати іншу програму. Вибираєте ось, ставите галочку "Завжди відкривати" ким? Google. Google, браузером Google. Окей. І все. Дивіться, все чудове, що різнокольорове. Font Face 16, кольор Arial, Red, Григорій Мелішкевич текст і наша фоточка 200 ширина на 100. Що тут не вистачає? Ну, скажімо, для веб-сторінки не обов'язково фон білий, можна зробити якийсь сірий там. Давайте переробимо. Закриваємо цю веб-сторінку.
Відкриваємо індекс правою кнопочкою "Відкрити за допомогою" і шукаємо блокнот. Ось блокнота. Якщо його тут немає, то вибрати іншу програму. Та він тут є, да, блокнотом. Окей. Ось воно відкрилося. Body. Отут ставимо BG color, background. Колір фону. BG color дорівнює і в апострофах. Ну, наприклад, Silver. Silver. І не забудьте. А, там трикутник закритий. Все. Тепер для збереження змін вже натискаємо не файл зберегти як, а просто файл зберегти, зберегти зміни. Закриваю. І індекс. Все, дивіться, фон уже не білий, а сірий. Все, отака у вас робота. Створити веб-сторінку, на ній розмістити фотографію. І оцей файл індекс копіювати і прислати мені електронною почтою на перевірку, щоб на веб-сторінці було ваше прізвище написано. От, все. Робіть файл індекс, пришлете мені на перевірку. Все.